Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні ми дізнаємося, за допомогою чого можемо висловлювати свої думки та продовжимо мандрівку до чарівного світу українського слова. Чи знайомий вам невгамовний герой мультфільму Петрик П'яточкін? Пригадуєте, яка пригода з ним трапилась на нашому минулому занятті? Саме так, ми вирішували завдання, які були на повітряних кульках, і так допомогли Петрику опуститись на землю. Сьогодні він також хоче з нами повчитись. Ну що ж, розпочинаємо. Пригадуєте, минулого разу ми з вами називали різні слова, коли відповідали на запитання «хто це?», «що це?». І ці слова, які ми говорили, називали різні предмети навколо нас, і ми виявили, що кожна річ, яку ми бачимо, має якусь назву. Також є слова, які кажуть нам про якусь дію. Наприклад, дівчинка біжить. Слово «біжить» означає, що вона робить, і це слово означає дію. Собака гавкає. Слово «гавкає» також означає дію, тобто те, що робить собака. Є ще слова, які означають якусь ознаку, тобто розповідають нам, якою є річ. Наприклад, квіточка червона. Слово «червона» означає, яка є ця квіточка, тобто її ознаку. Небо блакитне. Слово «блакитне» також означає ознаку. Яке небо? Блакитне. Тобто є слова, які називають предмет. Квітка, собака, дівчинка. Є такі, що називають дію. Бігає, сміється, світить, летить. А є такі, що називають ознаку. Весела, червоний, високий. Про це ми ще говоритимемо згодом. А зараз зверніть увагу. Коли розмовляємо, про щось розповідаємо, то пов'язуємо слова так, щоб сказане нами було для кожного зрозумілим. Наприклад, якщо ми говоримо слово «граються», то всі розуміємо, що воно означає, але чи відомо нам, хто саме грається? Ні. Тож треба назвати того, хто грається. Діти граються, дівчатка і хлопчики граються, звірятка граються. Це вже не окремі слова, а речення. Повторіть за мною. Речення.
Речення складаються зі слів. Вони можуть складатися з одного, двох, трьох і більше слів. Щоб вийшло речення, маємо назвати когось або щось – людину, тварину, якийсь предмет і сказати, що ця істота або цей предмет робить. Вийде коротеньке речення з двох слів. Наприклад, їжачок відпочиває, сонечко світить, квіточка росте. Це вже будуть речення. Отже, зробимо висновок. З чого складається речення? Речення складається зі слів. Повторіть зі мною разом. Речення складається зі слів. А тепер, дітки, розгляньте малюнки і спробуйте скласти речення з двох і більше слів про розваги дітей влітку. Хлопчикам і дівчаткам добирайте імена. Гляньте на цей малюнок. Які речення ми можемо скласти? Діти граються. Андрійко запускає змія. Петрик грається м'ячем. Дівчатка стрибають через гумку. У візочку лежить лялька. Бачите, ось такі й багато інших речень можна вигадати. А тепер побавимось в іншу гру. Зараз я вимовлятиму тільки частину речення, а ви його будете закінчувати. Яскраво сяє. На траві блищить. Пташки голосно. Кіт заліз на. Високо вгору здійнявся повітряний. Ви гарно впорались, молодці. А зараз ми навчимось записувати речення схемою. Поки ми ще не навчилися читати і писати, не знаємо всіх букв, будемо записувати речення так. Початок його позначатимемо вертикальною рисочкою заввишки в одну клітинку, тобто так, ніби ця рисочка стоїть. Ось так. Бачите? А решту слів горизонтальними лініями, так, ніби вони лежать. Ось. У кінці речення ставимо крапку. Після неї можна писати інше речення. Наприклад, діти граються. Їм дуже весело. Бачите, як ми позначаємо речення? Якщо речення складається з трьох слів, то креслимо три лінії. Відстань між лініями, словами – одна клітинка. Подивіться, як зображені речення з двох і трьох слів. А тепер спробуйте самі переписати речення в зошит. Візьміть ручку та зошит і спробуйте записати те, що бачите на екрані.
Ну що ж, ви впорались? Молодці! А тепер подумайте, для чого нам потрібні речення? Напевне, для того, щоб висловлювати те, що ми думаємо. Ось побачили гарну погоду за віконечком, подумали і сказали, що світить сонечко і співають пташки. Зараз давайте повторимо разом. Речення складається зі слів. Речення служать для вираження думки. У кінці речення ставиться крапка. Ми навчилися поєднувати слова між собою, щоб скласти речення. З'ясували, що слова щось означають, називають предмети, людей. На сьогодні все. Побачимось наступного разу.